Всім доброго здоров'я, шановні друзі, гості мого каналу. Ну що, сьогодні ми продовжуємо. Зараз е, буду клепати, тобто кувати ніж якут, тобто клинок. Ось я його почав недавно кувати. Ось так ось він виглядає. Ось таким чином. І зараз пічечку я підключив. Хоча все не, не можу, немає часу, коли підключити там балон газовий великий. Ось тому на такий маленький, звичайній, е, звичайному газовому пальнику ми будемо зараз кувати цей ніж. Е, ось так уже був, я вже його кував. Бачите, так? Ось таким чином. І зараз будемо продовжувати. Згідно традиції, глоточок броварика за моїх підписників, ваше здоров'я. Так, ну зараз ми його... Сьогодні погода досить класна, досить непогана, сонячна. Так що сьогодні є натхнення до праці, скажімо так. Так, пічечка працює, все добре. Ось, нам треба відкувати дол, зробити лінзу, потім я буду термічно закалювати клиночок. Це Х дванадцять М Ф. Ще та, що як я говорив, тих часів. Якщо голосно, можете трішечки прибрати звук. Ось таким чином. Не спіша. Дамо потужність більшу. Ось таким чином. Ось так. Не знаю, чи вам видно. І потрошечки будемо кувати. Нам треба скувати цей дол. Розумієте, так?
І тако потрішки, не спіша, як кажуть, по чуть-чуть іде процес. Так що таке коротеньке відео хочу вам записати. Процес кування в домашніх умовах при мінімальній затраті. Треба буде потім підключити балон газовий більший, щоб більше був тиск. Але все не доходить руки, все немає часу, все відкладаю на потім. Але бачу, що потім настає, коли вже треба терміново. І виходимо з такого положення, як зараз я роблю ось цим ось оптимальним газовим балоном. Ось так. Ось таким ось чином. Десь в мене були кусачки спеціальні для ковки. Блін, не можу знайти, щось шукав або залишив десь в гаражі в себе. Або, я думаю, знаходяться у моєї мами. Скоріше всього, там у мами моєї. Ось таким чином. Потихеньку ми це клепаємо.
Так що потихесенько. Сьогодні, ну, десь за годину це скую. Потім буду термічити. І вам уже запишу відео і покажу. Так що процес праці йде. Може, сьогодні вам вечором запущу ще. Або завтра запущу вже, що як буду робити термічку, закалювати. Незручно плоскогубцями, але вийду з положення, на майбутнє знайду спеціальні кусачки для ковки. Так що, шановні, на сьогодні таке коротеньке відео хочу вам записати. Погода сьогодні бомбезна. Так що процес роботи, як бачите, йде. Так.
Так, ну потиху процес іде. Бачите, так? Потиху процес іде. Ось таким чином. Ну, ще десь годинку попрацюю. І там вже вам уже закину, коли я вже буду закалювати. Тобто термічити вам уже слідуючий відос закину. Ну, поки що все. Ставте палець вгору, хто палець вниз. Ну, ви знаєте, я за вподобайку. Далі ще буде. Всім успіхів, всім всього найкращого. До слідущого відео. Всім пока-пока.